Розочки двісті дев'яносто дев'ять, троянда червона, хризантема двісті дев'яносто дев'ять гривень, азалія мікс чотириста сімдесят п'ять гривень, троянда двісті тридцять дев'ять, хризантема двісті двадцять чотири гривні. А ось така троянда двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка краса, неймовірна краса. Антуріум тисяча шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, який гарний. А бігонія триста сімдесят чотири. Дивіться, яка краса. Шикарна. Дивіться, яка орх-, орхідея сімсот вісімдесят дев'ять гривень, така малесенька, гарнесенька. Така орхідея шістсот тридцять дев'ять гривень. Дуже гарні.
шістдесят чотири гривні.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка шикарна біла орхідея. Ой, а оця яка гігант. Дивіться, яка гарна. дев'ятсот сорок гривень. Ага, дев'ятсот сорок гривень кашло для рослин з підставкою. А сама орхідея дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шикарно.
А ось дивіться, яка гарна голуба орхідея. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Неймовірна краса. А ось дивіться, який гарна квіточка. тисяча сто вісімдесят дев'ять. Яка неймовірно гарна. Вона називається Медініла. Медініла. Вау, вообще шикардос. А трояндочок скільки. Ананас, дивіться, який гарний ананасик. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ананас. Обалдеть. Обалдеть. Спатіфіліус, дивіться, які гарні. чотириста дев'яносто чотири гривні поменше і вісімсот дев'яносто п'ять, отакі побільше. А отакі прям великі тисяча сімсот дев'яносто п'ять гривень. Дивіться, який фікус шикардосний. І коштує дванадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири. дванадцять тисяч фікус. Драцена дві вісімсот п'ятдесят вісім, дві вісімсот сорок дев'ять. Так, цикламен триста п'ятдесят дев'ять. Ось дивіться, які розочки, трояндочки. Яка краса, хризантеми. М, як воно пахне, боже, фаленопсіс. Оце так пахне фаленопсіс. Дуже пахне. Яка краса. Ось такі ще квіточки, дивіться, які гарні. Ананас. Трояндочки триста дев'яносто дев'ять гривень. Які гарні квіточки.
Бігонія. Дивіться, яка бігонія гарна. Дуже гарна. Гортензія. Боже, яка шикардос. триста дев'яносто дев'ять гривень і сімсот дев'яносто чотири гривні.
Они его покрасили бедно. Даже он же зеленый. Даже они с химией покрасили. Они еще сделали.
Вау, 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 яка шикардос, яка краса. Ага, антуріум шістсот дев'яносто дев'ять гривень і тисяча шістдесят дев'ять. Вау, який гарний. Арочка тисяча двісті тридцять одна гривня. Ось така арочка. І ось така арочка дев'ятсот двадцять три гривні. Ялиночка. Фікус п'ять тисяч триста вісімдесят дві. Ось такий великий фікус. Юшка. О, юка. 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 Такий цвіточок. А, які красиві, дивіться, які гарні.
Вау! На дачу. Курочки, півники, голуби, черепашки, жабки, кавунчик. Дивіться, який кавунчик. Клас. В епіцентрі скільки нового всього з'явилося. Цікавого. Вообще. Дивіться, які гусочки, качечки, грибочечки, гноми, собачки. Навіть лисичка є, дивіться. Дивіться, яка красуня. Лисичка, білочки, бурундучки, ведмеді. Також тут є в епіцентрі, в садовому центрі все для рослин, добрива. Все є різні горщики різні. Також є насіння, помідорчики, перчики, морковка, редиска. Також є газон, трава різна. І для спорту, і для дитячого майданчика. І ще й на вулиці, дивіться, що є. Ось така краса. Туєчки, дивіться, західна туєчка двісті двадцять п'ять гривень. Ось такі туєчки. Туя західна, туя західна. Хризантемочки. Дивіться, скільки нового завезли. І ялиночки. Кіпаріс двісті сімдесят гривень. Ялівець двісті двадцять п'ять гривень. Ялинка сербська триста тридцять вісім гривень.
Сосна триста тридцять п'ять гривень. Ялина канадська дев'ятсот гривень. Туя західна двісті двадцять п'ять гривень. Дивіться, ось така ялиночка дев'ятсот гривень. Це у нас лохина. Лохина, дивіться, яка велика. Дивіться, які ялиночки, туєчки. Туя західна триста шістдесят гривень. Ялівець. Туя східна. А це лохина. Фундук. Фундук. Це фундук. Навіть клубничка є. Ось лохина. Лохина. Ялівець середній.
А це у нас піраканта, горобина. Горобина. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Самшит. І арка тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень. Є такі табуреточки двісті п'ятдесят дев'ять гривень і сто сімдесят п'ять. Є отакий шезлонг дві тисячі сто тридцять шість гривень. Є отакі сіренький. Столик чотириста чотирнадцять гривень. Шезлонг дві тисячі сто дев'яносто гривень. А ось такий п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також є отакі бочки, ємкість дев'ять тисяч триста шістдесят, трьохслойна ось така на тисячу літрів десять тисяч сто. Різні ємкості. А є ще отакі ємкості. Ось такі бідон чотириста сорок. Ось такі різні. Брук, старе місто чотириста сорок сім, чотириста шістдесят і п'ятсот три гривні. Ось такий епіцентр Запоріжжя. Дуже багато рослин шикарних.
Karina.